Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. А ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Досліджую іменники». Що це за слова, де ми їх зустрічаємо, як їх знаходити, все ми з вами дізнаємось поступово. А сьогодні ми будемо вчитися ставити питання «хто, що». Думаю, що ви не забули те, що ми робили в першому класі. Тож розпочинаємо. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав, тож ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Каліграфічна хвилинка у нас сьогодні ось така. Велика літера З пишеться слідучим чином. <clears throat> Слідкуємо за олівцем. Маленька ніби схожа, але не дуже. Голівки в них схожі, але ще є петля внизу, яку потрібно писати правильно. Зверніть увагу, де олівець зробить у нас зав'язочку ось таку, нижче рядочка. Тепер каліграфічно пишемо, записуємо, діти, число, листопад у нас уже, класна робота, і каліграфічно пишемо з'єднання з великої, з маленької, а потім отакі подвійні двойняшки. І потім пишемо, зверніть увагу на з'єднання з В і склад з В, з великої букви. Після того, як ви напишете каліграфічно два рядочки, ви пишете слово «звірі» і зробите звуковий аналіз, звукобуквений аналіз. Поставте, будь ласка, урок на паузу, виконайте це завдання, а потім поверніться і перевірте, чи правильно ви все визначили. І так, дуже легка, легка схема. Пам'ятаємо, що літера І пом'якшує приголосні, які стоять перед нею. В цьому слові два склади, тому що дві голосні, п'ять букв і п'ять звуків. І так, давайте згадаємо, що назви людей, тварин відповідають на запитання. Нас, діти, всіх, от нас оточують предмети. Предмети і є живі, і є неживі. Пам'ятаєте? Тож, назви людей і тварин відповідають на питання «хто?», а назви всіх інших предметів відповідають на питання «що?». Нагадаю, що назви рослин також відповідають на питання «що?».
До речі, якщо має якесь тіло кров, то ми ставимо питання «хто?». Людина всередині має кров? Звичайно, тваринка, комашка, риба, плазуни. Ці всі тварини, тобто діти, людина і тварина відповідає на питання «хто?». А от рослини, ой, коли ми читаємо про рослини в Я Д С, то ми їх угруповуємо в групу живих предметів, адже рослинка жива, але в українській мові всі рослини відповідають на питання «що?». Настав вечір, і наші друзі всі полягали спати. І їм снилися діти дивні сни. Нам потрібно записати у дві колонки, хто снився читалочці і що снилося щебетунчикові. Тож, подивіться на цей малюнок, читалочка наша спить. І хто сниться читалочці? І так, ви пишете слово посередині «хто» і стовпчиком, тобто слово під словом. Хоча, діти, давайте розберемо, потім запишемо рядочком. І так, хто сниться читалочці? Починаємо. Півник, хоча б я б сказала, що це курочка, ну, може, півник. Далі сниться лисиця або лис, лікар, можна лікарка, і кіт або кішка. Ось такі істоти сни, сняться нашій читалочці. А от що ж сниться нашому щебетунчикові? Щебетунчик спить і йому сниться що? Літак, телефон, яблуко і книга. Тож, тепер ви записуєте слідучим чином. Ви пишете «хто» і рядочком, так, діти, менше місця ми будемо займати, ви пишете півник, лисиця, лікар, кіт або кіт і лікар. Між словами ставите кому, в кінці ставите крапочку. Потім ви пишете з великої букви з нового рядка «що» і перераховуєте ті предмети, які наснилися нашому щебетунчикові. А наша родзинка також бачить сни. І її сняться друзі. І друзі всі займаються спортом. Так, діти? Подивіться, її сниться, що вона катається на велосипеді. А читалочка? А читалочка одягає ролики, буде зараз наздоганяти її. А що робить щебетунчик із гаджиком?
Так, ганяють м'яча, грають у футбол. Тож, що ми записуємо далі? Тепер нам потрібно знову ж таки написати, хто снився родзинці. І так, хто їй снився? Звичайно, її снилися друзі. Читалочка, родзинка, щебетунчик і гаджик. І що її снилося? Які там були предмети? І так, що робила читалочка? Вона одягала ролики, а родзинка їздила на велосипеді, а щебетунчик і гаджик ганяли м'яча і забивали гол у ворота. Тож, у нас ім'я всіх дітей відповідають на питання, хто це, а предмети відповідають на питання, що це. Знову вам потрібно записати. І так, хто? Читалочка, родзинка, щебетунчик, гаджик. Нагадую вам, що імена ми пишемо з великої букви. Потім з нового рядка ви пишете «що» і перераховуєте ті предмети, які наснилися нашій родзинці. Тепер нам потрібно скласти, діти, речення, з чим займається читалочка і чим займається щебетунчик. Для цього ви, в мене є свої два речення, але ви можете скласти свої. Або іще я вам пропоную, можете дівчатка написати про читалочку, а хлопчики запита- записати речення про гаджика і про щебетунчика. Тобто дівчата пишуть: читалочка катається на роликах, а родзинка на велосипеді. Це записують дівчатка. Хлопці таке речення: гаджик і щебетунчик грають у футбол. <clears throat> Кому ж дуже подобається писати, ви можете записати ці два речення. Молодці! І так, діти, ми сьогодні з вами нагадали, які слова відповідають на питання «хто» і на питання «що». Але це ще не кінець уроку. Відпочиньте трішки, порухайтесь і повертайтесь на наш відеоурок. Гаджик нам приніс дуже цікаву інформацію, що дітям необхідно спати десять годин на добу. Це, діти, обов'язково для того, щоб ваш організм розвивався і ви були здоровими. Дорослим достатньо спати вісім годин. Без сну людина може прожити десять днів. Не знаю, я б уже заснула на ходу. А без їжі чотирнадцять.
Подивіться на оце, на оцю фотку, на оце фото, який славний малюк. Споконвіку в Україні матусі вивчали колискові пісні. І коли дитинка лягала спати, матуся її гойдала і співала колискову. З деякими колисковими ми вже з вами познайомились на уроці читання. Тож, хочу іще одну колискову вам запропонувати. Я її співати не буду, прочитаю як вірш. Спи, дитятко, засинай, люлі, люленькі, бай-бай. Звірі в лісі вже заснули, в морі сплять кити й акули, у гніздечка сплять пташки, спи, малесенька, і ти. І так, от якщо ви були уважні, у матусі, яка співає оцю колискову, хлопчик чи дівчинка? І коли ми прочитаємо слово «дитятко», воно вам не допоможе. А от в останньому рядочці написано «Спи, малесенька, і ти». Тож хто знаходиться в цій колисці? Так, маленька дівчинка. Що тепер потрібно зробити? Нам потрібно прочитати колискову. Ми це зробили. А тепер потрібно поставити запитання до виділених слів. І так, у нас виділені такі слова: дитятко, звірі, кити, акули, птахи. На яке запитання відповідають ці слова? Якщо ви сказали «хто», ви цілком праві. Це у нас такі слова: дитятко, звірі, кити, акули, птахи відповідають на питання «хто». Тепер ця ж сама у нас колискова, але потрібно поставити запитання до слів, де живуть, де живуть звірі. І так, дивіться, звірі у нас риби живуть, кити, акули де сплять? У морі, птахи сплять у гніздечках, звірі у лісі, а маленькі дітки у ліжку. Знову, у нас є такі речення, діти, але я вам пропоную записати лише два. Які вам найбільше сподобались, таке ви запишете. Не записуйте всі, вам буде важко. Ви можете, наприклад, написати про дитину і про звірят, або, або про китів, акул і про пташок. Два речення на вибір. Будь ласка, запишіть.
Ось тепер у нас уже кінець уроку. Ви дуже добре попрацювали, тож вам потрібно відпочити. А потім ви пропустите один рядочок і напишете «Домашня робота». В домашній роботі у вас творче завдання. Вам потрібно підібрати, подивитися довкола, або можете подивитись на мої малюнки і записати чотири слова, які відповідають на питання «хто», і чотири слова, які відповідають на питання «що». Ви робите точно так, як ми робили на уроці. Ви пишете «хто» і пишете чотири слова. Перше з великої букви, потім через кому з маленької букви, якщо це не імена. З нового рядочка ви запишете з великої букви питання «що» і пишете перше слово з великої букви, потім через кому всі слова з маленької букви. По чотири слова, які відповідають на питання «хто», нагадую, це люди і тварини, а все останнє, всі останні предмети відповідають на питання «що». Тож, записуйте, будь ласка, українською мовою, порадьтеся з батьками, чи так звучить і записується слово, яке ви хочете записати. Записуйте легкі слова, які чітко вимовляються, і ви впевнені, що вони українські. А я буду очікувати ваших фотозвітів з нетерпінням. Кажу вам до побачення, зустрінемось на нових відеоуроках.